Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай.
Мене звати Руденко Лідія Олександрівна, я голова громадської організації «Кринки. Шлях додому». І сьогодні ми е, зробили цю акцію, щоб вшанувати пам'ять наших полеглих героїв на лівому березі Херсону, а також нагадати владі про безвісти зниклих. Всі, хто тут зібралися, загалом це рідні, дружини, матері, сестри безвісти зниклих хлопців, яких держава не повертає ні по репатріації, не повертає ні з полону. І ми хочемо просто нагадувати про себе, хочемо ці акції проводити такого, такого характеру, такого масштабу в кожному місті України, щоб кожен знав про Кринки, про героїв, які зникли на лівому березі Херсону.
Він казав, що щоб я зібрала йому теплі речі зимні і відправила на нов- через нову пошту. десять місяців тиші, і через десять місяців знаходжу відео на Т Г-каналів е, російських, знаходжу відео з полону. Знаємо, що він у полоні, але не можемо це довести, нам не підтверджують його тут у нас, тому що та сторона не підтверджує. З яких причин, ми не знаємо. Ніхто нічого не бачив, не чув, але відео є. І факт того, що він у полоні, теж. Рік і п'ять місяців вже. Боремося за нього, але статус це ніяк не дають, і ми вже не знаємо, куди йти, тому що у нас експертиза все доказує, що це він, але доки та сторона не підтвердить, нам його не підтверджують тут. І що робити далі, ми не знаємо.
Ми вимагаємо відповіді. Ми хочемо, щоб держава, військові, міжнародні організації зробили все можливе, щоб знайти наших дітей, чоловіків, братів. Ми хочемо, щоб вони повернулися додому живими, щоб ми могли їх гідно зустріти або похоронити. Кожен зниклий безвісти – це не просто цифра у звітах. Це син, що не обніме матір, це батько, що не побачить, як ростуть його діти. Це воїн, що віддав усе за Україну.
Мій син, як і тисячі інших військових, не буде сьогодні їсти маминої паски. Другий Великдень він не знає, що таке свято. Але ми не дозволимо, щоб про них забули. І поки серце б'ється, поки є голос, ми будемо боротись. Пам'ятаймо кожного, повернімо кожного.
Ми собі не дозволяємо святкувати і не дозволяємо собі розслаблятися. Ми постійно хочемо нагадувати за наші Кринки, за безвісти зниклі. І хочемо сказати, що, владо, за майже два роки жодного, жодного повернутого з Кринок, жодного повернутого з полону. І на пальцях однієї руки перерахувати тіла, які повернули рідним. Будь ласка, почуй нас.